Комунальне некомерційне підприємство «Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги» отримав дитяче харчування для діток від 6 місяців і більше року. Хто може його отримати, де? Про це інформує генеральний директор закладу Тетяна Войтюк.
Доброго дня! Був розподіл від департаменту дитяче харчування трьох вікових категорій. Хочу представити, є таке для самих маленьких наших жителів до 6 місяців таке харчування. Такі великі банки, тут сроком написано двоєчка. Тут від 6 до 12 місяців. І для старших діток теж по віку, це від 12 до 36 місяців.
Хто має право отримати таке харчування?
Перед цим ми роздавали всім нашим задекларованим переміщеним особам. Але на сьогоднішній день, в кого немає можливості купити, а в нас тим більше є, якщо дітки навіть не задекларовані в нас, мами, приходьте, ми вашим діткам видамо дитяче харчування.
Тобто куди вони повинні з'явитися, мами?
Ці мами, які задекларовані в нашому закладу, до сімейних лікарів, і ми забезпечимо їх дитячим харчуванням. А якщо не задекларовані в нашому закладу, приходьте, будь ласка, до нашої головної медсестри Нагірної Ольги Леонідівни, і вони вас скерують, як отримати і скільки. Дитяче харчування – це потрібна річ. Не всі мами можуть своїх діток кормити своїм молоком, в кого раніше, в кого пізніше цей етап наступає. Тут різна вікова категорія, приходьте, всім діткам вистачить. Термін придатності по 10 місяць 2024 року.